Вітання, друзі! Сьогодні ми продовжуємо програму «Хроніки перших», і ми в гостях у прикордонника із позивним «Вікінг». Доброго дня.
Доброго дня.
На початку повномасштабного вторгнення ви, як звичайна людина, ходили на роботу, не на службу. Служба у вас з'явилася вже після, і ви були цивільним.
Так, моя війна почалася двадцять четвертого лютого, якщо брати. Вона продовжувалась до цього десять років, але особисто я прийняв безпосередню участь в неї двадцять четвертого, коли прокинувся вдома. Це був такий момент, який ми з друзями обговорювали до цього, і, на мою думку, воно мало бути, але ось-ось ми так спрогнозували. двадцять четвертого лютого застало нас вдома з дітьми, з жінкою. Я навіть зателефонував на роботу і спитав, мені виходить на роботу. Жартома, скажімо так. Але все закінчилося тим, що ми з дітьми в той же день і з дружиною зібралися колом близьких друзів і виїхали за місто для того, щоб зрозуміти, що, де і робити, як, як себе вести при повномасштабці, які справи, які є заощадження, куди це скласти, куди вивезти. Ну, і більше всього мене турбувала безпека, може трохи егоїстична, але безпека моєї сім'ї, ну і моїх близьких друзів. Три дні ми були у мого друга на дачі, скажімо так. Потім ми двадцять восьмого повернулися в Бровари, і першого березня я відправив дружину вже за кордон, зібравши все, що було до кучі, маленька валізка, документи, і вони поїхали. Дружина протягом дня телефонувала, теж пережила сорок дві години нереального трешу. Просто з її сторони, можу сказати, в неї своя була війна там, довести дітей, це ну, нереально. Це багато людей, всі в паніці, всі не знають, куди йти, що робити. Але мені стало спокійніше, і двадцять восьмого ввечері ми зібралися з друзями і вирішили піти до Т Р О, Д Ф Т Г, воно до різних формувань, до яких взяли, бо людей було багато, і це дуже добре, вони проявили свою позицію. І вільних місць майже не було. Але ми знайшли, ми трошки спочатку поволонтерили, потім вступили до лав добровольчого формування територіальної громади міста Бровари. І продовжували там свою роботу. Навчання, яке нам дали, було теж дуже круте.
У вас тоді вже почалося навчання?
Десь через неділю так, зброя як то була, були макети, я ніколи до цього зброю не тримав в руках. У мене більш така була робота зв'язана там з підприємством. Освіта в мене юридична, але так більш-менш просто практики не, не вдалося в своєму житті.
Ну, з військової справи взагалі ніколи раніше не було ніяких дотичних навіть.
Ні, ну ми хлопці з, з Броварів, скажімо так, і там життя давало свій якийсь опит. Ми там працювали <laughs> по-своєму, захищали себе, близьких, тренувалися, займалися спортом по мірі можливості з, з дитинства, і потім далі вже як хобі теж виявили інтерес до, до певних видів А потім тренування зі зброєю, воно дуже мені прийшло, скажімо так, по душі. Як сказали поруч люди, в тебе і виходить все таке. І пройшли медицину. Медицину теж я дуже намагався взяти під себе, тому що так я розумів, що без медицини теж нікуди. Але спочатку це все так було, здавалося, тяжко, але постійне коло, постійне коло повторювань дало певну, певну пам'ять, скажімо так, якусь. Ну, потім зброя сама, потім якісь стрільби були. І коли вже в березні, дев'ятого березня, якщо не помиляюся, Київську, Броварський район звільнили від, е, з, зупинили просування кацапського війська в селі Скибин. сімдесят друга бригада Чорних Запорожців гарно їх просто знищила. Вони повернулися до Димерки, ще пробули там десь до, до кінця березня, і ми знаходились в місті Бровари. Місто було, ну, можна так сказати, майже мертве, людей виїхали, залишились більш-менш ті, хто можуть стримувати, ті, хто держали оборону, намагалися її тримати. Була склалася ситуація, коли я познайомився з першими офіцерами, які лейтенанти були в званні, і є, це, я їх люблю і поважаю. І пішов один, як закінчилось, він сказав, я як офіцер я не можу собі дозволити знаходитись тут, тому що звідси вони пішли, я маю йти далі. І після цього другий також лейтенант сказав, ну, як офіцер я не можу собі дозволити. І я пам'ятаю це, що таке честь, що таке просто слово офіцера, як кажуть, не як кажуть, а як воно є. І вони взяли і пішли. І після цього от це була оця точка, як кажучи, з якої я зрозумів, що люди є люди, які гарні, які справжні, і їх багато, і вони мають, ми маємо. Так як <laughs> я пішов, рахую себе теж десь гарною, може не до кінця людиною, але маю зробити все те, щоб війна закінчилася якомога швидше.
От, вам в військкоматі сказали, що ви обмежено придатний, і ви взагалі могли б не призватись, так?
Так, але відчуття того, що треба йти, треба це вже робити. Ти пережив той момент, який ти відчув, ти не відчував так близько цього ні разу. Тобто ти зрозумів, що це все має, ти маєш це закінчувати, починати, ти обдумав це все, зрозумів, що не можна це залишати дітям, я так думаю. Після цього ми пішли з березня місяця, почали потроху ходити. Нас тричі з друзями відправляли назад, і на четвертий раз ми прийшли, нас взяли. Сказали час, дату, що по дзвінку ми вас позовемо. І через тиждень після нашого Звернення в воєнкомат, нас визвали, сказали, буде співбесіда, це називалося. Ми прийшли в п'ятницю і попали на співбесіду в Державну прикордонну службу України. Нам сказали, це була п'ятниця, нам сказали в понеділок з речами бути готовими на виїзд. Все це очікування для мене теж було трішки бентежно, ти не розумів як. Підготовка певна була, але, як на мою думку, і не вистачало, ти там не знав всього Т Т Х, не розумів цього всього до кінця. Ти як дорослий ти все розумієш, але військова справа, вона має бути не за один день пройдена. І кожному бажаю, хто йде до нашого війська, щоб наша держава максимально давала і дає можливість навчитися того, що треба. І краще вибрати фах свій, щоб ти сам міг обрати, що ти можеш. Тому що ти найбільше розкриєшся в цій ситуації, як на мене. І після цього ми пішли в Державну прикордонну службу, пройшли бойове злагодження, пройшли певні навчання. Мені вдалося попасти на гарний курс, приїхали наші закордонні друзі.
Так, я знаю, що у вас були навчання із якимись а, спецпідрозділами закордонними, так?
Так, були, хлопці були зі СВАТу, з рейнджерів американських і французький легіон.
Західними, скажімо так.
Були айтішники американські теж, які навчали роботи з дронами, але всього ти вхопити, скажімо так, не можеш, ти потроху. І це пройшло сім днів на закритих певних тренувальних майданчиках, ну, але це було круто. Я бажаю кожному пройти таке навчання. Якщо ти максимально віддаси себе, то тобі прийде в голову багато і на м'язову пам'ять теж багато чого прийде. Після цього місяць, трошки більше бойового злагодження, нас відправили далі по нашому маршруту уже в зведений підрозділ. Зведений підрозділ був десь п'ятсот п'ятдесят чоловік взагалі.
А що от з цього навчання із спецпідрозділами американськими найбільше запам'яталося?
Ну, я скажу за себе особисто, так як я не, не бачив в такому відкритому варіанті військової справи, те, що е, вони показували, це бути готовим до максимальної фізичної, фізичного навантаження і психологічного в тому числі. Воно все взаємодіє, що фізично, що психологічно. І навіть іноді фізично ти витримуєш, а психологічно ні. І вони показали, дали зрозуміти те, що будьте готові, що вони, я як великий, в мене вага сто тридцять кілограмів, і коли ми проходили евакуацію, таку були, почали хлопці вибирати меншого і робити, як його поранене, евакувати. І от всі подальші навчання з цього моменту я завжди був трьохсотим, як кажуть в народі, тому що я крупний, а вони хотіли легкої справи, а от вони сказали ні. І коли вони почали нести, хлопці трохи, знаєте, там перевели це в, в шутку, в юмор, в жарт, <laughs> вибачте.
І він так серйозно, це був рейнджер, він так серйозно віднісся, він сказав, чого ви смієтеся, ваш друг помирає максимально швидко. Він нагримав, і хлопці в цей момент відчули на собі тягу, тягар цей весь. Вони взяли мене, три хлопця по шістдесят п'ять кілограмів, почали мене тягнути. Один прикривав, один тягнув, автомат, броня, все це. Навіть мені було тяжко, я хотів їм допомогти, і він сказав, ні, ще англійський, там моя англійська така very bad, але я трохи, трохи розумію. І після цього вони мене протягнули метрів п'ятдесят і просто, ну, сказали все. Він після цього підійшов і сказав, розумієте, в цей час, поки ви тренуєтесь або не тренуєтеся, то десь помирає ваш побратим, і це стало таким роковим для мене всередині, що треба дійсно максимально серйозно піти до цього. Війна, на жаль, забирає кращих з нас і постійно, і постійно, постійно, постійно. Якщо ти не готовий психологічно, то навіть твій і фізичний стан, він трохи не підійде в цьому. Більш психологічно, але фізично невід'ємна частина, тому що ну, навіть той мінімальний рюкзак на тобі, твоє Б К, твоя броня, це дуже так нелегко. Постійно це тягнути десь і бути постійно на ногах.
Але, до речі, ще цікавий момент, що під час тренування вони не сприймають це як тренування. Вони, типу, ставляться до цього, наче це максимально реалістичні події.
Максимально. Максимально реалістично, і кожен з них на цьому ставив акцент, і вони на цьому наголошували. І це дуже дало такого, запам'яталося в тому сенсі, що вони е, більш серйозно, знаєте, підійшли в якомусь моменті серйозніше, ніж ми. Ми так якось спочатку, а потім зрозуміли, що це все справа, яку треба робити, повністю викладатися, не просто жартома. Це дуже, дуже запам'яталося, чесно кажучи, бо навіть в деякі моменти пішли сльози на очах, бо він так емоційно все припідніс, емоційно сказав це все.
Після навчання був вже безпосередньо фронт. А, і от ви, як людина цивільна, до цього, а, мені цікаво, які у вас були очікування і з чим довелося зіткнутися? От чи очікування відповідали тому, що ви дійсно там побачили і з чим зіткнулися, чи ні? Чи все-таки
Багато сказано це за цей період було. Телебачення наше, воно теж і не наше, і всі вкиди дезінформує десь в багатьох. Але я себе підготовлював таким чином, я не знав, куди я попаду, але моє перше враження було, що я попаду як в якомусь просто екшені. Це буде постійно безперервне поливання патронами, будуть постійно якісь викиди гранати, гранатомети, арта, там авіація. І оце в моєму баченні це було таке постійно і просто Сумаш, ну, я не знаю, крейзі якась ситуація. Але воно десь нам повезло, що воно поступово ми попали в це все, і от поступово. Я очікував просто, ну нереально, що я прийду в перший день і воно почне з усіх сторін там накидувати максимально з усього. Але частково десь наша держава десь, я не з усіх моментів, але правильно робить те, що поступово вводить певні, в певні бойові дії.
Правду кажуть, що лопата кращий друг військовослужбовця.
Невід'ємна частина цього нашого. Якщо ти, якщо ти нею не користуєшся, то ти просто, ну, тебе надовго не вистачить. Це
У вас була якась особлива?
<laughs> мені її хлопці трохи, як кажуть, задонатили, і я собі не пожалкував. Хтось казав, бери звичайно. Я собі взяв таку складну трансформер, але вона видалася гарна, мені вона допомогла. Я нею зробив багато, ми дуже багато неї копнули. Вона як і сокирка маленька працює, тобто і вона там є викрутки деякі певні, там вогнево є, яким я теж користувався в певний момент. Функціонал, але це такий момент, знаєте, для кожного це своя особистість. Мені вона сподобалась, от я її теж для себе я її збережу, дай Боже, або заставлю дітям таку трофей <laughs> на пам'ятку.
Угу. Пам'ятаєте свій перший раз, коли ви потрапили під обстріл?
Так, ми були на виїзді і ми опинилися на лінії, скажімо, майже на кордоні, і попали під град, під обстріл граду. Це було, скажімо так, незвично для мене. Тобто, але підготовка дала, тобто максимально знизитися до землі, знайти якесь максимально, якщо є дерево, якесь укриття, щоб просто зостатися в живих. Але нам воно впало більш-менш далеко, там, я не знаю, метрів триста від нас, це перші, перших там двадцять вистрілів вони, напевно, випустили, може більше. Це лежиш і рахуєш. Після кацапів не залишається майже нічого, і, і як навіть люди покидають свої місця, там, де вони жили, там, де була їхня домівка, залишається багато тварин. Так, це така велика проблема. І тварин різного виду, від великого скоту до маленьких домашніх улюбленців. І реально багато. Ми були в будинку, де міняли хлопців вже, хлопці, була ротація, ми їх замінили. І в них така була надпись: тут живе там сімнадцять котів, будьте добрі, годуйте їх і дивіться за ними. Так, і навіть собаки, там п'ять собак, сімнадцять котів в одному будинку, там дві собаки, там, так що назбирати, там тварин було стільки ж, як нас. І щоб їх кормити, ми їли те, що, що й вони їли. Ну, ми <laughs> навпаки, вони їли те, що ми їли, але навіть деяким собакам у нас друзі купляли корми великими пачками, кормили по можливості, довозили. Добрі люди, волонтери теж, дізнававшись ситуацію, довозили великі пачки кормів, щоб вони просто не голодали.
Мені здається, що це один з тих показових моментів, який дуже кардинально відрізняє нас від росіян. Ми перед цим говорили, що в них ціль знищити все, а в нас навпаки, у нас ціль зберегти.
Зберегти життя, так. Так. Ну, в цьому дуже сильно відрізняємося від кацапів, і це дуже радує. Якщо не вдається знайти військових, вони максимально намагаються знищити все. Інфраструктуру, інфраструктуру, якісь пожитки. Ну, все, вони просто як саранча працюють. Це дуже от, теж мотив-, мотивує злість ця, коли ти бачиш, що після них не залишається нічого зовсім. Вони максимально все винищують, зруйновують. Якщо вони не можуть це взяти, вони просто це зруйновують.
Орда.
Просто орда. Згоден з вами.
А, знаю ще історію, що ви також попали під обстріл і прилетів снаряд прямо вам під машину.
Це був вже схід країни, так, це трапилося, запам'яталося першого грудня двадцять другого року. Просто під нашу машину залетів снаряд граду. Один, але ти не розумів в той момент, скільки їх буде, це, чи це великий обстріл, чи короткий. Ти не знав в той момент, що це. Все взірвалося, вибило всі, все скло з машини. Але я був за кермом, і поруч кермо було правостороннє, британська машина, а поруч у мене сидів мій побратим Юрій. І в цей момент ми не зрозуміли, я втримав руля, і я просто дорогу, як пам'ятав, бачив, що йде дорога правіше, а я втримав руля, бачив, що там є місце, де з'їхати з траси, там більш-менш якась будівля була. Ну, це те все, що я зміг зрозуміти в той момент.
Сховатись за будівлею.
Якось хай просто зберегти друзів. І ми запаркувалися, і оцей момент, коли ти не розумієш, буде продовження, ні, ми відкрили двері, почали виходити з машини. Ми вийшли всі, повернулися і зайшли за будівлю, чи в будівлю, воно якось так було. Але нам одного не вистачало. І ми повертаємося до машини, а Юра застряг в машині, його двері не відкривалися. Ми його дістали через моє сидіння, затягнули, допомогли. Ну, він більш-менш сам йшов, йшов, зайшли, а у нього було поранення. Ми почали себе перевіряти, так як перший марш каже про те, що треба знайти на собі, зрозуміти, нас поранений чи ні, бо в стані шоку це не було. І це був мій перший обстріл, під який я попав. І просто у нас все добре, ми зняли речі, подивилися, і на Юрії знайшли поранення в, в районі серця. І коли ми перевірили його, зняли кофту, а, кофту не знімали, був отвір. Я засунув йому палець так от всередину і зрозумів, що там поранення глибоке. І в цей момент ми йому почали, хлопці почали надавати допомогу, а я як був вже старший, так як Юра був старший, ну автоматично він рахує трьохсотим, я беру на себе відповідальність, нам потрібно було передати нашому командуванню, що у нас ситуація склалася. А зв'язок в той момент не ловив, там така яма не ловив. Я знав, куди треба йти, плюс-мінус, щоб спіймати зв'язок. Хлопці почали надавати допомогу, я побіг доверху, щоб передати командуванні, що трапилось. І коли я вже повернувся, їхала по дорозі машина, я її не зупиняв. Ну, так як, як склалося далі, я зрозумів, що хлопці йому його віддадуть, так як він поранений. Так і трапилося. Це були теж хлопці з десантно-штурмової, вони його евакували і привезли в перший стабілізаційний пункт, а я передав вже, що у нас склалося трьохсоті, що ми розбиті, і вже за якийсь певний час приїхали наші і забрали нас. Ну, але в нас так все трапилося, що я не звертався. Ну, лікар нас обстежив, там було скло.
Але контузія була.
Ну, якщо ви рахуєте, сиділи в машині і просто під машиною взірвався снаряд. Так, було певне, підташнювало десь, але ми продовжили службу, так як певних якихось, знаєте, багатьох хлопців набагато складніші є ситуації, поранення. Ми продовжили службу, а Юру евакували потім, бо в нього був пневмоторакс легені, пробита легеня. Його евакували і почали лікувати.
А машину після цього вдалося відновити?
Цю машину нам так, мого командира дружина допомогла назбирати волонтерської, коли він, він, ну, ми на ній постійно їздили. І потім теж своїми силами, грошима скинулись, ремонт обійшовся майже в сто тисяч, але її відновили. Там заміна була багатьох моментів, але ми її відновили, так як це вже, знаєте, невід'ємна частина нашого військового життя. Вона продовжила з нами шлях і далі, вона працює.
А скільки взагалі, от цікаво, є у вас така інформація в середньому, скільки автівка живе на фронті?
Якщо брати в середньому, мені здається, що якщо це постійна зона бойових дій, то це, напевно, тиждень максимальний строк її дії. В будь-якому випадку або частково вона вибуває, або повністю, тому що як є певні, ну, якщо розібрати конструкцію, певні елементи автомобіля, які просто пошкоджуються дуже швидко, і постійної змоги їх довести чи поремонтувати немає, і вона вибуває, її ремонтуєш, довозиш, і от постійно такі качелі, скажімо так, туди-сюди. Ну, це роз, як сказати, розходний матеріал, як на мене. Неділя, не більше.
З вашого досвіду судячи, як багато грошей ви із своїх витрачали там на, на війну?
Це десь двадцять п'ять відсотків з того, що надходило мені. Тому що постійно при зміні дислокації або при зміні якоїсь бойової позиції не завжди можеш забрати все те, що в тебе є, і те, що ти назбирав. Не завжди є можливість, не завжди воно є вціліле. І тому, коли ти постійно змінюєш, ти не можеш, ну, фізично і можливості немає це все забрати. І воно або знищується, або вже, знаєте, доходить до свого. Є певні моменти, які ти береш нові, є певні старі. Техніка постійна навіть в тих умовах, яких всі працюють, я кажу, за всіх військових, це ж вона ж не просто лежить у тебе гарненько, ціленька, ти там пил здуваєш, вона постійно працює в надлюдських можливостях. Це бруд, пил, грязь, там сніг, дощ, мороз, і воно постійно виходить з ладу в, чи при тих чи інших умовах. І це постійна зміна. Також і речі можна сказати, що Це просто постійно ти щось змінюєш. Буває таке, що там шкарпетки намокли, замінив, намокли, замінив, немає. Ходиш в мокрих, там, ходиш, ходиш, ходиш. Потім починаються елементарно якісь там проблеми з тим же взуттям. І при першій ж можливості ти намагаєшся його виконати так, як ти хочеш, щоб ти розумієш, що тобі треба просто банальна історія, повернутися додому, але в тебе вже такі сморід ніг, що ти навіть якщо лежиш десь в бліндажу, то тобі вже незручно. І це на майбутнє принесеш додому. Ну, це моя така жартівлива думка, яку... І ці ботинки, ну ти вже їх спалюєш. Або навіть ти їх поставив сушитися і трохи відволікся, і вони згоріли. Ну, просто банально, вони згоріли, це вже не один раз. Або наступив щось, пробив десь. А якщо... Ну, це все замінно, все розходний матеріал.
Тобто допомагає держава, допомагають волонтери, але все рівно потрібно постійно вливати свої кошти для того, щоб...
двадцять п'ять відсотків стабільно ти вливаєш. Якщо брати автомобіль, теж там ти їздиш на своєму автомобілі, ти його якось за свої кошти заправляєш в будь-якому випадку. Є певні моменти, які закриваються, а є певні моменти, які не закриваються. Ну, якщо є можливість виїхати там в фронтові міста, цінник в них, на жаль, завищений. Ну і не на жаль, це я розумію, це життя, люди виживають по-своєму. Але цінник там завищений. Але ти хочеш скуштувати чогось такого смачненького, максимально хочеш щось. Дуже, до речі, така історія цієї енергетики, яку ми вживали, просто нереально. Ну, вони вилітали. Я так ніколи їх не пив. Я в свій час там був в Європі, там куштував їх. Але наші вони такі, хух, ти їх випиваєш, тебе потім колоте серце, в тебе є можливість поспати, вже пройшов певний момент, а ти не можеш поспати, тому що ти, тебе енергетик розриває всередині. І це теж такий момент, який, який треба враховувати, треба розуміти, що це треба обережно з усім всім.
Ну, але це зараз досить популярна історія серед військових, саме енергетики там в, ну, в зоні бойових дій.
В ціні.
А, і в ціні теж.
Ну, в ціні мається на увазі, що, як казали, там можеш не брати води, але візьмеш енергетик. Там.
Ага.
Ну, деякі моменти, коли тобі приходиться не спати багато часу, і це з, не, з, з, якщо ти до цього так багато, ну, не тратив своїх сил, скажімо, з непривички я ще, то енергетик виручає, допомагає дуже.
Зараз ви знаходитесь на лікуванні після поранення.
Так, зараз вже сьогодні п'ятдесят п'ятий день, як я знаходжуся не в зоні бойових дій. Із них вже восьмий день, як я вдома. Вдома з дружиною, з дітьми.
Після лікарні.
Після лікарні, так, сорок два дні плюс, ну, вісім.
А що за травма?
В мене була контузія, акубаротравма називається.
Угу.
Там, я не знаю термін до кінця, це був розрив барабанної перетинки.
З контузії, з закритою черепно-мозговою травмою.
Це був приліт.
Нас розбив ворожий ланцет. І, на жаль, ми втратили двох гарних людей, і багатьох із нас поранило. У кого є тяжкі травми, в кого більш такі легкі, можна сказати, як у мене. Ну, порівняно з багатьма людьми, які отримали серйозніші травми, я можу рахувати, що це легка травма. Ну, для мене це було просто, я відчув сильний поштовх, в, як мені здалося, в ліву частину, там, де я отримав цю травму. А відкривши очі, я почав розуміти, що трапилось, побачив просто палаючий автомобіль, побачив, побачив одного побратима, який вже, вже був двохсотим. І поруч мене був мій побратим мастер. І в цей момент просто він каже: «Вікінг, допоможи мені». І в нього були пошкоджені дві ноги. І він накладав сам собі турнікет уже в цей момент. Тобто я розумію, що в якийсь певний час я був в відключці, але я допоміг йому накласти турнікет і почав його відтягувати до окопу, як там би не було. Просто продивившись на себе, перевіривши, зняв, скинувши з себе речі, я перевірив себе, чи якісь є у мене поранення, а потім, потім все-таки допоміг мастеру, і ми його відтягнули, надали допомогу. Не було зрозуміло, що до кінця трапилося. Це був хаос, це була свого роду така хаосна ситуація. Але ми кого змогли, ми врятували, кому змогли, ми допомогли. Але, на жаль, двоє з наших друзів, побратимів покинули нас.
Як ви справляєтеся з тим, що доводиться втрачати друзів, близьких людей?
Як би це не було жорстоко, але одна людина колись сказала, що не треба прив'язуватися до тих, з ким ти поруч. Але це майже не виходить, тому що ти кожного дня з ними поруч, кожного дня ділиш з ними все, що є, і це тяжко. Тяжко переносиш це все. Сказати якось це одним словом чи декілька словами, я теж не знаю, навіть не думав про це. Справляєшся, постійно думаєш про це, переварюєш ці моменти і думаєш, чи міг ти цьому зашкодити, попередити це, чи не міг. І думаєш про те, як в майбутньому зробити так, щоб вони були найменші, ці втрати наші. Як зробити правильно, що підхід змінити, що, що ти не змінив. Таким чином якимось. А переживаєш, кожен переживає по-своєму, я переживаю це в замкнутому, сам собі. Тобто я рідко про це говорю з усіма людьми, там, не рахуючи своїх побратимів. Коли ми вже зустрічаємо, тоді ми це, як то кажуть, мужська скупа сльоза.
А от після вашого одужання, після реабілітації плануєте повертатися?
Обов'язково. Це буде скільки зможемо, стільки будемо йти. Але плануємо закінчити це все. Коли, не знаю, але в ближайший час хотілося б закінчити. Але я розумію, що війна вже йде десять років, а якщо взяти історично, це вже більше століття, двох продовжується це все. І тому, я сподіваюся, це той момент, коли ми закінчимо повністю і все-таки цієї Російської федерації, скажімо так, не буде існувати.